Ірина Кінчур із Рокитно вже не вперше бере участь у конкурсі імені Петра Яцика. Цього року вона вже перемогла в обласному етапі і тепер змагається з однолітками з усієї України. На суд журі дівчина представила твір на тему «Як буде мова, буде й Україна» і радіє, що конкурс дозволяє проявити творчі здібності.
Я писала, що люди це українські, це є пташки, тому що наша мова солов'їна. Але зараз багато людей забувають українську мову, і тому вони втрачають крила.
Вчителі зі стажем зазначають, що інтерес до конкурсу з роками не слабшає.
Бажаючих дуже багато, тому що, напевно, через те, що ми живемо в Західній Україні і інтерес до української мови у нас набагато живіший, ніж у інших регіонах.
Про необхідність популяризації української мови в суспільстві в нинішній час, а конкурс Петра Яцика якраз цьому і сприяє, говорили також представники влади.
Я інколи ловлю себе на думці, що в моїй мові українця багато чого недосконалого і неправильного. І мені прикро, відверто кажучи, так? Тому досконало володіти українською мовою, мабуть, важливо. Важливо просто для освіченої людини.
Хоча у нас на Рівненщині 99,8% навчальний процес ведеться українською мовою, але ми все одно розуміємо і свідомі того, що ще багато є питань, які треба вирішувати з тим, щоб населення було мовно грамотним.
Цього року із оголошенням конкурсу були проблеми. Родина Петра Яциків вже в котрий рік його не фінансує, але Ліга українських меценатів вирішила, що конкурс потрібен і відбудеться за будь-яких умов.
З матеріального боку взяли участь і українські патріоти, і багато людей із діаспори відгукнулись.
Поки журі визначатиме лауреатів конкурсу і обиратиме для них відзнаки, переможців обласного етапу та їх педагогів вже нагородили книгами та грошовими преміями. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».